Коли ви відразу все віддаєте, все, що у вас, йому віддаєте. Да? От перше побачення, а ви вже все про себе розказали. Все. Уже, блядь, розказали, що ви будете йти до гінеколога зараз через півчаса, що у вас проблеми з маткою. Я таких дівчаток тисячу знаю. Зараз мені треба зробити МРТ. На другому побаченні вже дала, якщо не на першому, да, вже дала. Все, а на третьому побаченні ви вже йому їсти готуєте, вже стоїть борщі готовить. То все, то ти показала вже всі свої карти одразу. Ну, що він відчуває? Все, інтрига закінчилася, в принципі. Він же отримав від вас максимум. Що ще треба? Для чого йому далі вас інвестувати? Да? Він уже знає, що від вас очікувати завтра, да? Він знає, що буде через місяць з вами. Йому вже скучно, йому нудно. Так? І він вже буде шукати йти нову якусь інтригу. Ви вже все, ну, за 3 дня все. Це хто продержався 3 дня. Це хто 3 дня продержався. Що будемо робити?